Підвіс з брейном, балоном. Це Spesh Epic. В гарному стані, як для двопідвіса. Спереді три зірочки, труватів, алюмінієвий шатун. Так, ззаді, здається, дев'ятка, зараз порахую. Так, дев'ятка, касета дев'ятка, XTR перемикач, втулка Шиманівська, Діорівська. Гідравліка Еліксір, Авіт Еліксір. Манеточки Deore Elix. Передній перемикач теж Deore Elix. Тут ще яке пластикове кріплення під баночку фірмове, спешівське. Нове сидіння з вентиляцією, хороший підсиділ. Вилучка Fox. Fox F100 RL. Ноги цілі. В принципі, не бачу там ніяких потертостей. Це вимазано. Повітряна камера, регулювання. Передня втулочка спешівська, задня діорівська, це спешівська. Обода алюмінієві, мавіки пістоновані. Так, з іншої сторони велосипед теж в відмінному стані. Задній амортизатор теж не потертий. Відходить помаленьку. Відскок працює. Ціна даного апарата 15 970 гривень. Ну, я вважаю, що ціна дуже хороша за таку машину, вартує. Доступний в СМТ Кулики, Львівська область. Можете приїхати, затестити. А хто з інших областей, 500 гривень завдатку, пакуємо в коробочку новою поштою, день-два у вас.